Мої вітанечка. Я давно не умнічав. Ну, дуже важка реабілітація. По пару годин в день, але щось вона не сильно йде. Ну, треба менше їсти. Е, Хотів задіти таку тему, яка вроді би і далеко від нас, але все ж нас торкається, тому що люба війна — це війна, це протистояння Пакистана з Індією. Теж війна — це погано. Там у них ідуть такі серйозні з сутички по дальнім ударам. Але, на жаль, це дві ядерних держави, тому може бути погано. І, як завжди, шукай, кому це вигідно. На мій погляд, на мій погляд, це моя думка особиста, вигідно нашим сусідам. Не буду казати слово на букву К, бо опять забанять. Чому їм вигідно? Тому що, щоб відволікти увагу від, від наших проблем, по-перше, а по-друге, що Індія, що Пакистан поставляли нам боєприпаси. Індія там таємно, але були відео, де були індійські боєприпаси, а Пакистан офіційно, а, ну, ну, а ми їм ремонтували їхню техніку, там танки, вертольотні двигуни. Тому я дивлюсь на це, на жаль, своє колокольні, хоча кажу ще раз, люба війна — це погано, що це буде послаблення наших позицій, тому що дві воюючі держави навряд ли будуть нам постачати. Надіюсь, все ж вони домовляться і не будуть воювати між собою. Разом ми сила, як я завжди кажу, разом ми переможемо.